Сьогодні мені до огляду попались цукерки з Фінляндії. Торгова марка Cavendish and Harvey. Cavendish and Harvey. Та ви що? Double Fruit Drops. Тобі ж лимон і клубника. Зроблено в Германії. Made in Germany. 4.0. Але придбано в Фінляндії. Тому тут фінська мова. Lemon and Strawberry. Ну, відкривати не будемо. Поки що. Трохи пізніше. With real fruit juice, тобі ж з справжнім соком фруктовим. Made in Germany. Ну що ж, добре.